Ой, молодіж, мало хто вгадав. Пишуть, що скло. Ну що, серйозно? Обережно скло пише просто? Яке скло, молодіж, який годинник, який дрон, боже ж ти мій. Відкривай, Лільку. Відкривай, покажемо, що ми тут взяли.
Так.
Ну давай, діда.
Чекай, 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 вважай, вважай, Назаре, вважай.
Акуратно, акуратно.
Так, тут во і тут во.
Ну-ну, давай.
Давай.
Вот що тут є, молодіж. Номера дивіться які. На джипіка нового, на нового джипіка.
Кавалер. Давай ще то розпечатати, що воно чи файно.
Номера кавалерка. Давай.
Розпечатай, братела.
Ой, молодіж, так як ми і обіцяли, що того разу вже номера не льолік, а кавалерка.
Ну а як?
Це то магнітик дали, видиш, подаруночок.
Ну то німець вчепи на холодильник.
Та.
Так, дивись, такий чисто.
Пацанячі номера, подивіться, молодіж.
Красота, не?
Ну, номера кавалерка. В новому джипі будуть.
Файні, файні.
Прапор України, герб, все як має бути.
Що як має бути, так.
Красота. Знаєте, молодіж, що я його знімаю? Бо це наш моцний підписник. <laughs>
Ну, він там стояв, щось, знімав машину, щось там комусь говорив, щось два рази.
Ну. Наш підписник, коротше, він зараз буде видіти, що ми його знімкуємо.
Ну, братела, дай Боже тобі здоров'ячка.
<laughs> Ну.
Приведи я звідси сюди.
Даємо вітання, та?
Так. А хлоп десь і змучив на службі, ще день ще наїздив.
Ну. Зараз молодіж пішов німець рішати хацівод за того дрона, ми там дали йому гроші. Щоб вже 100 разів не лазити, та, бо то він там дзвонив, ми йому казали, що він подзвонив.
Так, бо вчора він...
Так що зараз буде один дрончик ще пацанам, да?
А як же ж? Ще один дрончик, будуть хлопці мали літати, ще дивити, що як має бути.
Ну як. Мавік вже на базі, вже німець приніс його, ми купили кавалерочка. А знаєте, хто там нам зафундував того Мавіка? Наша міцніша кавалерочка з Америки. Ну не вся, нас є багато підписників там, але помогли тільки троє.
Та, але... Та, ну,
Назік, Петя і Олег. Дуже вам дякуємо, що ви скинули від себе і ми купили пацанам такого третього Мавіка.
пацани,
Вони будуть дуже задоволені, будуть дуже вам дякували.
бо то дійсно велика потреба там у Мавіка, він багато роботи робить.
Так що, коротше, кавалерочка, ми взяли Мавік, купили, бо нам пацани, наша кавалерочка скинула з Америки. Наша кавалерка сама моцна.
О, якраз наші якраз такі самі чіткі братульки.
О, підписник пішов. Ну.
Назік, Петька і Олег.
Найкращі наші пацки з Америки.
А як же ж, фамфурики тягнули добре в тікточі, а його і нашим хлопцям помогли.
Ну.
Молодці, молодці, за то велике дякую.
Дякуємо, дякуємо, пацани, що ви з нами, що ви допомагаєте теж. І не забувайте про наших пацанів.
Дівки мої любимі, дай Боже здоровечка! Вещки красотки, не? Ти ще чого червоніш? Ти що? Так якби не знати що. Дай Боже здоровечка!
О, <laughs> що, пацани? Чуєш, коротше, закривай вікно, бо то зараз страшне.
Спини. Відкрий вікно. Тихо, тихо. Відкрий вікно до бабів, то вже всі знають. Всі зачервоніли, бідненькі, що ти.
Ну. Наші віддані підписниці.
Самі ліпші, самі ліпші, самі гарні у нас підписники.
Ну, підписниці і підписники, самі моцні пацани і дівчата.
Ліпших нема. Так.
Тільки в нас були, є і будуть, ні? Звісно, як без тих всяких.
100%. Вони не вартують нашої уваги. Вони не вартують нашої уваги.
Ну да.
Вони є пусте місце для мене.
Так що такі до справи. Ви чули, що діда говорить? Можете це не розпинати.
Є щира маса.
Бо... <laughs>
Ще як повірю, то ще точно шию скручу.